Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Ну, давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидло просто. На них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це отдуватися, очухуватися, і пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому багато українців не то, що амбасадори, взагалі якісь чорні піарщики за кордоном рекламу. На жаль, їм реально треба дуже подумати над своїм життям і що вони несуть в маси. Вообще, українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка. Від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз взагалі залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, от багато, мені все одно на війну, мені все одно на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не